Всім привіт! Мене звати Юліана і я навчаюся у цьому топовому закладі. Це Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. А це моя неймовірна команда. Трохи розповім про себе. Я навчаюся на спеціальності комп'ютерні науки. Але не дивлячись на це, я дуже творча та різностороння людина. З самого дитинства займалася вокалом, була учасницею багатьох творчих конкурсів. Була і буду активною волонтеркою молодіжного парламенту Кременчука задля допомоги у розвитку нашої молоді. А тепер трохи про КрНУ. Наш університет єдиний класичний у всій Полтавській області, який готує майстрів за десятками освітніх програм. Тут ви можете проявити себе та свої можливості. Це перший корпус. Другий корпус. Третій корпус. Четвертий корпус. П'ятий корпус. Сьомий корпус. 11-й корпус. А це 12-й корпус. Тут студенти підкорюють нові вершини. Тут грають у футбол. Тут у баскетбол. В університеті є новітні лабораторії, де розробляються нові технології та речовини. Це патент. А тепер зі сміхом і іронією коротко про кожен інститут та факультет та студентів, які тут навчаються.
Це вже занадто, це занадто.
Я художник, я так бачу.
Що ти думаєш? Тебе заберуть такий конспект?
Я тут бачу, що ви, шановна, не повернули книжку за 63-й рік.
Ось такі справи. Лікарю, що порадите?
Так, бачу, що у вас гостра недостатність нового року.
Божечки, лікарю, дякую!
Все пропало. У мене не то на суфльорі.
Виходячи з експертизи, її вже немає.
Мені до другої пари, відчепіться.
Дорогі учні, сьогодні вам задам небагацько завдань. Всього 318 вправ, 108 віршів на пам'ять, 89 правил. Уа-ха-ха-ха-ха-ха!
I have a pen. I have a pencil. Магазин канцелярії Смаківський чекає саме на тебе.
Ти, ти і ти йдете зараз працювати.
А ти що робити будеш?
Мені треба відпочинок.
Стонкс.
1, 2, 22.
Я вважаю, що ми маємо стати максимально екологічними та відійти від псування планети.
Ключ на 16. Гайку обзік.
Ну що там, хлопці?
А що ти робиш? Ти не бачиш? Землю міряю.
Все, хлопці, ніякого шашлику на кафедрі.
Я проти, і це мій спротив.
Ти ж казав, що ти комп'ютерщик і допоможеш. Відремонтуй!
А якщо підсумувати, то КрНУ – це найкраще місце для навчання у Кременчуці. Тут ти можеш реалізувати себе, свій потенціал та допомогти Кременчуку стати ще краще. Кременчук!
Кременчук! Кременчук! Кременчук!